Уявіть, ви нещасна Джульєтта, дістала пістолет та вистрілила в цього психованого маньяка, я би так сказала. Цілковито нерівноважний та збочений 19-річний хлопчисько. Вітаю, друзі! Здається, літо пройшло занадто швидко, а осінь у книжковому куточку я хочу розпочати із огляду на популярний в Україні фентезі-роман «Знищ мене». Це, до речі, перша частина цієї великої серії, а вже у вересні вийде її продовження під назвою «Здолай мене», про яке я розповідала в своїй підбірці новинок. Десь тут або ось тут буде картинка. До речі, у мене чомусь дуже сильно впала активність на моїх попередніх відео, тому якщо вам буде цікаво огляд на екранізацію усім відомого роману Івана Котляревського «Енеїду», або також доволі цікаву підбірку книжок, які ось-ось вже вийдуть, тому, будь ласка, переходьте або за посиланням, або дивіться два попередніх відео у профілі. А зараз ми з вами поговоримо про Джульєту, дівчину, яка вміє вбивати доторком. Цікаво? Мені теж. Тому, друзі, ви у книжковому куточку, з вами Настя, і ми розпочинаємо. Але, звичайно, обережно, бо тут буде багато спойлерів. Тому спочатку ми з вами поговоримо про основне, саме для тих, хто хоче почитати цю книженцію, а далі вже з усіма можливими спойлерами для тих, хто хоче відпочити під книжковий ютубчик. Історія ведеться від дівчини Джульєтти, яка уміє вбивати доторком. Вона мені, до речі, нагадує персонажку із мультсеріалу «Люди Ікс. Еволюція» своєю силою. Проте дівчина це робить зовсім не спеціально, адже таке прокляття у неї від самого народження. Саме через це від неї відмовляються батьки, під наглядом вона все ж таки ходить до школи. Але найстрашніше відбувається, коли у супермаркеті вона бачить горе мамашу, яка, здається, чи б'є, чи ображає свого малого. Дівчина намагається допомогти цій дитині, вона торкається його, і я думаю, далі ви зрозуміли, що відбувається. Після вбивства її спочатку возять по різних психлікарнях, по різних в'язницях, де тільки ця дівчина не буває, а потім її замикають за ґратами. Всім нам уже добре зрозуміло, що в такій ситуації Джульєтта трішки їде дахом. Хоча, якщо ми читаємо перші розділи цієї книжки, то розуміємо, що не зовсім трішки. Та тут, на її щастя або нещастя, нею цікавиться Відродження. Відродження – це так звана партія, яка, до речі, чимось схожа на комунізм. Типу, ми всі рівні, ми будемо мати щось з вами одне. Ну, не дуже класно, якщо чесно. Ідеологія так собі.
Це відродження приходить до людства у той час, коли людство справді починає вимирати, планета починає помирати. Все гине, і відродження в такій ситуації обіцяє їм, звичайно, що правильно, краще життя та вирішення всіх проблем. Люди, які вже дійшли до крайнощів, просто їм вірять про те, як на диво ця партія, яка прийшла до влади, умудрилася занапастити вже й так, здається, максимально нещасне життя, виживання, існування цих людей. Вони зацікавлюються нашою Джульєттою. Якщо чесно, то дівчину просто використовують, проте натомість вони пропонують їй хороші умови, якісну їжу, банально овочі та фрукти, яких вже немає у цьому і так помираючому світі. Та виявляється, наша Джульєтта, яка 17 років прожила у справжньому пеклі, зараз без перебільшення, все ж таки остаточно з розуму не зійшла. Як вам, до речі, така історія? Якщо ви хочете читати цю книженці, тому пропускайте частину із спойлерами, десь тут або тут будуть хвилинки, та дивіться мій вердикт. А ми розпочинаємо говорити про цю книжечку детальніше. Уявіть, ви нещасна Джульєтта, яка майже рік сидить сама одненька у невеличкій кімнатці. Та раптом ви дізнаєтеся, що до вас підселять сусіда, та ще й чоловіка. Проте, хоч її сусід і віджав у неї ковдру, він чомусь дуже добре до неї ставиться. Ви запитаєте мене чому, то я вам скажу, адже цей сусід Адам насправді її колишній однокласник, який закоханий у дівчину ще зі школи. А знаєте, що найцікавіше? Наша Джульєтта теж його пам'ятає і теж закохана у нього ще зі школи. Геніально! Проте один одному вони нічого не кажуть і один одного вони типу не впізнали. А далі, як я вже говорила раніше, дівчину б'ють, вона втрачає свідомість і її відводять до боса цієї бази. І тут у неї справді буде величезний шок. Адже, по-перше, її на свою сторону хоче переманити Варнер, цілковито нерівноважний та збочений 19-річний хлопчисько, який і є командиром цієї бази. А по-друге, Адам, той самий хлопець, який закоханий у неї, насправді солдат, який служить цьому Варнеру. Виявляється, цей Варнер повністю поїхавший на цій дівчині, адже весь цей час він шукав про неї всю інформацію, він на ній взагалі тут, у цій книжці, максимально зациклився. Пів книжки наша Джульєтта буде боротися сама з собою, адже з однієї сторони її буде намагатися підігнати під себе Варнер, а з іншої сторони у неї буде симпатія з Адамом, з останнім яким, до речі, вона то зажимається в душі, То спить біля ліжка на холодній землі в обіймах. Як на мене, це була теж їхня така маленька революція проти відродження. І, до речі, сам Адам у цій в'язниці, в якій вони перебували раніше, він ще тоді починав і говорити про те, яке відродження погане. І ми розуміємо, що він справді хоче щось змінити. Проте він змушений служити Варнеру через те, що у нього є маленький брат, в якого немає більше ні сім'ї, ні родини, і хлопець намагається його банально захистити та прогодувати. Проте після зустрічі із Джульєтою він вирішує з нею тікати. Про це, звичайно, дізнається Варнер, адже хлопчисько, хоч і поїхавши на голову, на, мені здається, на 110% зі 100, все ж таки доволі розумний. І я, до речі, вам забула дещо розповісти. Повертаємось назад до того моменту, що Джульєта закохана в Адама, Адам закоханий в Джульєтту. Коротше, весь прикол в тому, що Адам може торкатися Джульєтту, або Джульєта може торкатися Адама, адже її сила на ньому не працює. Вони думають, що це їхнє кохання або їхня симпатія, так їх двох пов'язує. Проте вертаємось вперед, під час хаосу і втечі Варнер теж зміг торкнутися Джульєтту. Вони тікають. Після цього вони знаходять його молодшого брата Джеймса, проте все доволі нерайдужно, адже за ними погоня, та й окрім погоні їм під двері підкидують солдата та колишнього побратима нашого Адама. А так звати цього солдата зовсім побитий та підстрелений. Виявляється, його допитували через Адама, та все ж таки він якось зміг втекти. Поки ці двоє починають бушувати, виявляється, і все ж таки знаходить відродження. В цьому хаосі Варнер знаходить нашу Джульєту, Адама підстрелюють, і дівчина думає, що він помер. Проте вона вирішує все ж таки вірити в нього та хоче врятувати свого коханого. І тут у нас, друзі, починається найтрешовіший момент цієї книжки. Дівчина знає, що Варнер повністю на ній помішаний, а ще вона знає, що десь у нього під рубахою є пістолет. Догадайтеся або здогадайтеся, що ж було далі. Це правильно зрозуміло, адже під час палкого поцілунку, і не лише поцілунку, дівчина все ж таки дістала пістолет та вистрілила в цього психованого маньяка, я би так сказала. Але я в цій ситуації не розумію Варнера. Він ж бляха-муха, ну, по факту він геній. Давайте говорити так, зловісний типу, але геній, адже хоч і через страх та ненависть він зумів зібрати та утримувати таку величезну армію. Проте хлопець ведеться на типу бажання дівчини в цей момент, коли він по факту ледь не вбив її коханого, і він сам це прекрасно розуміє. Проте він думає, що Джульєта все ж таки готова йому віддатися. Після того, як Джульєта підстрелила Варнера, вона голими руками, це, до речі, теж частина її сили, розриває бетонну стіну, рятує нашого Адама, знаходить Кенджі та Джеймса, і вони разом їдуть на танкові чи на машині, здається, до безпечного місця, який знає Кенджі. І тут у нас з вами починаються справжні люди Ікс. Мені здається, саме звідти наша авториня і черпала таку ідею. Адже Кенджі приводить їх до повстанців, які живуть десь глибоко під землею. Проте не просто повстанців, а повстанців із здібностями, схожих на такі, які має наша Джульєтта. Сам Кенджі виявляється людина-невидимка і може зникати, і саме він весь цей час шпигував за Адамом, шпигував за Джульєттою та, відповідно, за Варнером, адже повстанцям потрібна була дівчина із її надприродною силою. Також ми з вами познайомимося ще з близнючками-цілительками, чоловіком, який уміє розтягуватися, та з багатьма-багатьма іншими. У кінці книжки нам дадуть підказку, чому Адам та Варнер, це величезний спойлер, насправді не відчувають сили Джульєти, адже, можливо, вони зовсім не такі люди, як всі інші, і теж мають такі здібності. Проте в мене тоді питання, чому Кенджі боявся Джульєтту? Адже, я так розумію, її здібності все ж таки на нього подіяли. В кінці кінців дівчина вдягає свій суперкостюм і вирішує рятувати світ. А Адам, до речі, так і не знає, як наша Джульєтта підстрелила фінального боса. <laughs> Здається, я коротко вже переказала всю історію, тому давайте з вами перейдемо до мого висновку. По-перше, мене цікавить персонажка самої Джульєти. Давайте ми з вами подумаємо. 17-річна дівчинка, яка все своє життя жила в страху. Її ж насправді ненавиділи всі, навіть її рідні батьки, навіть Адам, який типу був закоханий у неї, боявся з нею заговорити. Наскільки є можливо варіант, що після цього всього жаху, що вона пережила, після цієї в'язниці, вона все ж таки в реальному житті могла відмовитись від пропозиції Варнера? Адже вона у тексті прямою мовою йому каже, що краще вбий мене, але я ніколи не буду на твоїй стороні. Адже коли Варнер справді пропонує їй розкіш у тому світі, це ті самі продукти, овочі, фрукти, неймовірні вбрання, також її спальня, там, яка ледь не обшита золотом, Проте дівчина дивиться на це все і думає, скільки повстанців, скільки дітей, скільки сімей можна прогодувати та скільки людей можна забезпечувати за ці всі гроші. Вона взагалі не є відокремленою від цього суспільства. Вона ніколи навіть думки не пропускала про те, щоб його ненавидіти. Вона ненавидить лише себе, свою силу, адже саме через неї вона може нашкодити іншим людям. Проте до інших, навіть до батьків, які відмовилися від своєї дитини, які ніколи справді не могли її торкнутися, вона теж до них не відчуває якоїсь ненависті, якогось розчарування. Щастя, авториня все ж таки не забуває трішки її тригерити протягом всієї книжки і нагадує нам, що у дівчини все ж таки занадто багато різних травм, але, як на мене, вона дуже швидко очуніє від всього того жаху, що вона пережила. Проте персонажка цікава і справді дуже і дуже сильна. Давайте поговоримо щодо її любовних ліній, адже, як на мене, то авториня намагалася створити певний любовний трикутник між Варнером, Адамом та Джульєттою. І давайте почнемо із Варнера, адже це та особистість, якій взагалі не хочеться якось співчувати. Я співчувала Дарклінгу, тому що його історію було прописано, тому що він справді робив такий треш, але його можна було зрозуміти, як, наприклад, того самого Данзо з Наруто. Ні, його можна зрозуміти, проте його ні в якому випадку не можна пробачити. Але наш Варнер, він просто бляха, він відбита людина. І крім того, що він повністю відбитий, ми про нього нічого не знаємо. Адже все, що сказано в книжці про цю людину, можна описати таким реченням. Він злий, тому що він злий і в нього злий батько. А ще він нічого не хоче говорити про свою маму. Проте, навіть якщо в іншій частині його розкриють і там розкажуть якусь суперплаксиву історію про його маму і про батька тирана, я не буду йому співчувати. Адже він у цій книжці робить таке, за що йому не можна просто співчувати, йому не можна співпереживати як персонажу. Вибачте мене, але він просто гнида. Нічого людського у цій недолюдині справді немає. І те, що він типу відчуває до Джульєтти, взагалі не кохання. Я сподіваюся, в наступній частині він її до себе не забере, бо я цього точно не витримаю.
Щодо Адама та Джульєти та їх любовної лінії. Все розвивається настільки швидко, що справді навіть нудно. Я, як на мене, звикла вже до величезної історії, там, де в 31 розділі вони лише тримаються за ручки. А тут вони вже, мені здається, в третьому розділі вже обіймалися там разом у душі. Коротше кажучи, Адам персонаж, як на мене, позитивний. Проте, типу, він ніякий, ну насправді, ну так, звичайно, він дуже хвилюється за брата, він хвилюється за Джульєту, він, типу, весь такий крутий, він готовий пожертвувати собою заради інших, але він, як на мене, взагалі не цікавий. Ось, наприклад, якщо взяти Кенджі, він теж позитивний, як ми бачимо по книжці, він за повстанців і таке інше, проте він живий, він то нагрубіянив Джульєтті, то наговорив всяких гадостей нашому Адаму, то в моменті вже з них посміявся, то напоїв снодійним нашого Джеймса, набрав на горіхи від Адама, і його жарти можна просто читати вічно. Тому це, напевно, улюблений мій персонаж в цій книжці. Він живий, він багатогранний, за ним цікаво спостерігати. А за Адамом він просто закоханий в Джульєту і герой, який готовий пожертвувати собою заради неї та Джеймса. Все. Більше про нього я нічого не знаю, і мені, якщо чесно, не дуже цікаво. А у мене вимкнулося світло. Коротше кажучи, історія цікава, сюжет не затягнений, все дуже швидко розвивається. Персонажі теж, в принципі, нічого такі, проте декуди вони або гіперболізовані, або просто, мені здається, не розкриті до кінця з їх переживаннями, планами, ідеями та всім іншим. Найбільше мені подобається Кенджі, тому я все ж таки хочу швидесенько прочитати наступну частину. Я сподіваюся, його там гарнесенько розкриють. Ви пишіть мені у коментарях, чи читали ви цю книжку, чи сподобалось вам. Також пишіть, що ви хочете від мене почути у нашому наступному відео. Та, друзі, вподобайки та підписки, і до наступних зустрічей!